Друзі, вітаю, з вами магазин Вишивка Плюс і хочу вам показати ось такі чарівні вовки. Часткова зашивочка, ви бачите, зашивається лише морда вовків 42 на 59. Вовки символізують вірність, а також людина, яка хоче знайти свою половинку, теж вишиває вовки, що неодмінно знайде свою половинку. Отже, в магазині в нас є ось такі вовки А2 формату, я вам хотіла презентувати. Менші теж є, кому цікавить, пишіть, покажу я третього, А4. Тут йде повна зашивочка, тканина габардин. Потім ось такі красивезні вовки, також повна зашивочка, а другий формат. Так, від іншого виробника це часткова зашивочка, чіткі якісні позначення, але тканина атлас. Ось тут ця тканина сатин. Інь-ян ще називаю на них, так, чорний вовк і біла вовчиця, часткова зашивочка, фон не зашивається. І лідер продажу, мабуть, А другого формату, часткова зашивочка, тут тільки трішечки-трішечки не зашивається, а самі вовчики зашиваються. Кому сподобалося, пишіть, задоволення, відповімо на ваші запитання. Па-па!